Отже, діти, продовжуємо з вами вивчати історію України. На останньому уроці ми з вами зупинилися на подіях тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Червона армія, більшовицька армія, вигнала Білу армію генерала Денікіна з України. І в Україні в третій раз була встановлена радянська влада. Сьогодні будемо говорити про події тисяча дев'ятсот двадцятого і двадцять першого років. І тема сьогоднішнього уроку – Варшавська угода і радянсько-польська війна. Тут, будь ласка, ставте відео на паузу і записуйте тему уроку. Варшавська угода, радянська-польська війна. Ще раз, це буде період з тисяча дев'ятсот двадцятого по двадцять перший рік. А я буду рухатися далі. Отже, давайте згадувати. Наприкінці дев'ятнадцятого року в Україні втретє була встановлена радянська влада. Київ знову був зайнятий більшовиками, так? І е, Біла армія, залишки цієї білої армії генерала Денікіна, вони засіли в Криму. І тут, дивіться, ось в Криму. І тут в Криму Білу армію вже очолив також білий генерал барон Петро Врангель. Що ж далі відбувається? А далі Симон Петлюра, який на той час був головою директорії У Ен Ер, і він, він фактично вже був такий отаман У Ен Ер, фактично без армії, тому що, ну, Україна опинилася в дуже критичному положенні. Він був головою У Ен Ер, хоча цієї держави вже майже не існувало, фактично її не існувало. Пам'ятаємо ту приказку у вагоні директорія, під вагоном територія, так? Тобто територія У Ен Ер, вона постійно звужувалася, звужувалася, тому що більшовики, фактично вже вони на той час, наприкінці дев'ятнадцятого року, вони контролювали повністю територію України. І тоді Петлюра, він наважується на дуже відчайдушний крок, тому що Україна в критичному положенні, і Україні конче потрібен був союзник. І Петлюра підписує договір з поляками. Що ж це був за договір? Дивіться, як, яка реакція була на цей договір? Як його називали, цей договір Петлюри, який він підписав з поляками? Повна несподіванка, авантюра, Петлюра продав Україну, це зрада. Цей договір засудили не лише вороги Петлюри, я маю на увазі більшовиків, так? Які казали, що Петлюра продав Україну полякам. А цей договір засудили і його колишні союзники Винниченко, Грушевський, Євген Петрушевич. Вони не визнали цей договір.
Голова уряду У Ен Ер Ісаак Мазепа у знак протесту він пішов у відставку. Зараз ми будемо з вами розбирати цей договір більш докладно. Що ж це була за угода? А це була так звана Варшавська угода, яку Петлюра підписав у двадцятому році з головою польської держави Юзефом Пілсудським. Якщо коротко, що ця угода передбачала? Дивіться, це угода між Польщею та У Ен Ер. Поки що нічого не пишіть, я потім пізніше вам дам табличку. Отже, ця угода передбачала, що е, Польща визнає Українську Народну Республіку і директорію на чолі з Симоном Петлюрою. Поляки обіцяли нам допомогти вигнати з України більшовиків, а натомість Петлюра пообіцяв полякам офіційно віддати землі на заході України. Дивіться, давайте ще раз про цей договір вже будемо записувати. Отже, так, я так, так як у мене, ставте тут на паузу і записуйте. Варшавський договір або Варшавська угода тисяча дев'ятсот двадцятого року. Отже, хто підписував? Юзеф Пілсудський з одного боку, це голова польської держави, і Симон Петлюра, як голова Української Народної Республіки. Да? Тобто договір був між Польщею і У Ен Ер. А які були умови ще раз цього договору? Річ Посполита Польська, дивіться, визнає верховною владою Української Народної Республіки директорію з головним отаманом паном Симоном Петлюрою на чолі. Так? Польща надає військову допомогу У Ен Ер, але не просто так, а в обмін на території на заході України. А саме, дивіться, Східну Галичину, а це сучасна Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська області та п'ять повітів Волині. Що буде наслідком цього договору? Це обов'язково також пропишіть в вашому конспекті. Наслідком буде радянська польська війна. Тобто, згідно з цим договором, і буде е, наступ, спільний наступ армії У Ен Ер і армії польської. Буде наступ на Україну, тобто почнеться війна між, з одного боку, поляки плюс армія У Ен Ер і радянська Червона армія. Тобто поляки свою умову, оці свої, свої, свої зобов'язаності надати військову допомогу вони спочатку виконають. Так, ви це все записуєте обов'язково, а я рухаюся далі. Чому ж цей договір викликав таку реакцію з боку не лише, як я вже казала, ворогів, а й з боку друзів Петлюри, да, колишніх його союзників? Дивіться, давайте згадаємо з вами, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року був урочисто в Києві на Софійській площі був урочисто підписаний акт злуки У Ен Ер і ЗУНР. Пам'ятаєте? Коли Це, цей день зараз у нас відзначається як День Соборності України. Так? Було урочисто проголошено, що віднині е, об'єднується Західна Українська Народна Республіка і е, Українська Народна Республіка, і буде це єдина У Н Р, єдина Українська Народна Республіка, а Західна Українська Народна Республіка мала отримати статус Західної області У Н Р. А голова з У Н Р Євген Петрушевич, він входив до складу директорії. Тобто двадцять другого січня дев'ятнадцятого року фактично було оголошено про те, що буде єдина соборна Україна. Так? І тут оцим договором, Варшавською угодою, Петлюра фактично віддав землі Західної України, він їх віддав полякам. Тому була, звісно, така реакція. Ніхто з галичан, ніхто не погодився на цей договір, так? І той Петрушевич, він був обурений, і всі інші галичани, вони були обурені цим договором. Да? Далі, дивіться, яка була, наприклад, реакція. Такий був Шелухін, український вчений, видатний юрист, історик, дипломат. Що він писав про цей договір? Петлюра отшматував від України значну територію зі значною кількістю населення, так? Тобто те, що Петлюра віддав полякам землі на заході України, це сприймалося як зрада. Як же сам Петлюра це пояснював, дивіться. А Петлюра пізніше писав: тільки нечесний демагог може дозволити говорити себе про те, що Петлюра продав Галичину, Волинь і так далі. Петлюра, оце він сам про себе пише, так? Якщо говорити правду, несе на собі відповідальність за історичні гріхи і недоліки української неорганізованості, малокультурності та несприятливих обставин в житті української нації. І далі, що він каже, дивіться, шлях до української державності лежить через Київ, а не через Львів. Тобто, про що він каже? Він каже, що потрібно зберегти хоча б клаптик незалежної України, так? Хоча б центральну Україну зберегти. А вже потім, тільки тоді, коли українська державність утвердиться на горах Дніпра і біля Чорного моря, лише тоді можна думати реально про об'єднання українських земель, захоплених сусідами. Тобто він не відмовлявся від цієї ідеї соборної України. Але на той час він вважав, що дуже важливо побороти більшовиків за допомогою поляків, віддати полякам землі на заході України для того, щоб зберегти хоча б оцей клаптик української держави, центральної України, так? А вже потім він планував, потім в майбутньому, так, вже е, об'єднувати Україну, е, дивіться, думати реально про об'єднання українських земель, захоплених сусідами. І, як він казав, інша політика в тих умовах це були нереальні комбінації, які приведуть до того, що ніякої України не буде.
Далі він пише, що я переконаний, що вірність обраної мною лінії підтвердить історія. Ну, на жаль, історія це не підтвердила. І ми з вами будемо говорити сьогодні про те, як ці події пізніше, які події пізніше відбувалися. Отже, дивіться, наслідком цієї Варшавської угоди буде радянська польська війна. Тобто, оці, е, польська армія разом з армією У Ен Ер починає спільний наступ на Київ. І дуже таки був, спочатку це був дуже вдалий наступ, тому що, дивіться, у квітні двадцятого року був, була підписана оця Варшавська угода, а вже у травні двадцятого року польсько-українська армія вже була у Києві. Так? Київ вже був звільнений від більшовиків. Але втримати, закріпитися в Києві е, польсько-українській армії не вдалося. Тому що Червона армія, більшовицька армія, вона дуже швидко прийшла до тями і починає контрнаступ. І вже е, дуже швидко, вже в червні більшовики знов-таки захоплюють Київ і навіть починають далі просуватися, і вже в серпні двадцятого року Червона армія вже на території Польщі і вже майже дійшла до Варшави. Але пізніше польський народ піднявся на боротьбу проти окупантів, проти Червоної армії, і Червона радянська армія була витіснена з Галичини. Так? І що далі? А далі вже в жовтні двадцятого року радянська Росія, тобто більшовицька Росія і Польща укладають перемир'я між собою. І фактично Польща денонсувала перед тим укладений Варшавський договір. Тобто фактично поляки зрадили Петлюру. Так? І вже в березні двадцять першого року Польща і Радянська Росія, і Радянська Україна, тобто більшовицька Україна, вже підписують між собою Ризький мир. Все, це була остання надія Петлюри на цих союзників, і ця надія не була виправдана. Давайте тут з вами, я, я хочу, щоб ви, ми розставимо все по місцях, для того, щоб ви не плутали, тому що ми з вами раніше ви вже вивчали польсько-українську війну. А зараз ми сьогодні на уроці говоримо вже про радянсько-польську війну. Давайте згадаємо. Польсько-українська війна – це була війна вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. І то була війна, коли Польща воювала проти ЗУНР, проти Західноукраїнської Народної Республіки. Так? І ця війна, вона почалася, давайте згадувати, після листопадового зриву, було проголошення ЗУНР, так? Тому що поляки, вони претендували на землі Галичини. Так?
І під час цієї війни була вдала наступальна операція Української Галицької армії, яка увійшла в історію під назвою Чортківська офензива. Це в червні дев'ятнадцятого року. Але ця польсько-українська війна, вона закінчилася поразкою з У Ен Ер. Так? Це польсько-українська війна. А сьогодні на уроці ми з вами говорили про радянсько-польську війну, яка була вже протягом двадцятого-двадцять першого років. І це вже війна, коли Польща спочатку виступала як наш союзник, так? Тобто польські війська плюс війська У Ен Ер проти більшовиків. І ця радянсько-польська війна, вона почалася вже після Варшавської угоди між Петлюрою і Пілсудським. І ця війна завершилася Ризьким миром між поляками і більшовиками. І ця війна закінчилася поразкою У Ен Ер. Так? Тобто спочатку поляки обіцяли нам допомогти, так, проти більшовиків, і вони отримали за це, згідно з Варшавською угодою, землі на заході України, але пізніше поляки все ж таки зрадили Україну і підписали з, з більшовиками Ризький мир. Так, про Ризький мир ми будемо сьогодні зараз з вами говорити. Отже, дивіться, Ризький мир тисяча дев'ятсот двадцять першого року. До речі, після того, як була оця радянсько-польська війна закінчилася, в двадцятому році фактично, оскільки перемагають знову ж таки більшовики, це було четверте і остаточне вже встановлення радянської влади в Україні. Петлюра вимушений був емігрувати, і все своє останнє життя він прожив в еміграції. Ми з вами вже говорили, що в двадцять шостому році Петлюра був вбитий фактично агентом, ми вважаємо, агентом більшовиків Самуїлом Шварцбартом. Він був вбитий в Парижі, прямо в центрі міста. Так. Пам'ятаємо, я вам про це розповідала, коли у нас був урок на тему Директорія У Ен Ер. Так, і тут, до речі, да, ми з вами маємо ще про що ще поговорити. Про те, що кордони польської держави, вони були встановлені таким чином. Дивіться, Польща, вона ж не існувала протягом дев'ятнадцятого століття, і Польща відродилася лише після закінчення Першої світової війни. І от нас з вами цікавить особливо східний кордон Польщі, так, де він проходить, тому що поляки – це наші сусіди. І оцей східний кордон Польщі був встановлений за так званою лінією Керзона. Що це? Дивіться, умовна демаркаційна лінія – це східний кордон Польщі, який був запропонований міністром закордонних справ Великої Британії Керзоном, лордом Керзоном, як можливий кордон спочатку перемир'я у війні між більшовицькою Росією і Польською Республікою під час польсько-радянської війни.
Так, дивіться, давайте тут, це також ставте відео на паузу і записуйте, що таке лінія Керзона. Це східний кордон Польщі, запропонований Джорджем Керзоном, міністром закордонних справ Великої Британії. Так, і тепер переходимо з вами до умов Ризького миру. Отже, ще раз, Ризький мир, він був підписаний, по-перше, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, у вересні. Хто ж були сторони-підписанти? З одного боку це Польща, а з іншого боку тепер це вже радянська Росія і більшовицька Україна. Так? Про що був цей договір? Умови його. Польща визнавала радянську Україну, тобто Українську соціалістичну радянську республіку, тобто більшовицьку Україну. І Польща отримувала все ж таки ті самі території на заході України. Тобто поляки в будь-якому випадку вони своє отримали. Території на заході України, тобто Галичину, Волинь, вони отримали. Їм це обіцяв Петлюра за Варшавською угодою, так? І е, вони це все ж таки отримали, за, але від, не від Петлюри, а від більшовиків, так? Польща отримала території на заході України. І ці території, Галичина, Волинь, вони будуть у складі Польщі аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так. І давайте будемо з вами підбивати вже підсумки сьогоднішнього нашого уроку. Отже, про що ми з вами сьогодні говорили? Ми сьогодні говорили з вами про Варшавську угоду. Ще раз нагадую, що це була угода, це був такий відчайдушний крок, на який наважується Петлюра. Він підписує цей договір з поляками, тому що йому ну, дуже потрібен був союзник на той час для боротьби з більшовиками. Так? І він, про що був цей договір, давайте ще раз, це квітень двадцятого року, і цей договір був про те, що поляки обіцяли нам військову допомогу вигнати більшовиків з України, а Петлюра натомість обіцяв їм землі Західної України. Так? І тому цей договір не сприйняли колишні союзники Петлюри, тому що вони вважали, що не мав права Петлюра віддавати таку значну територію України полякам. Але Петлюра вважав, що це вимушений крок, і що необхідно зберегти хоча б центральну Україну, а вже потім будемо говорити про об'єднання всієї України, про реальне об'єднання, про цю саму соборність. Так? Так, потім наслідком цієї Варшавської угоди буде радянська польська війна, коли буде спільний наступ польської армії, армії У Ен Ер на Київ. І спочатку це було дуже вдала операція, так? Тому що вже в травні двадцятого року армія Пілсудського і армія Петлюри була в Києві, але Червона армія приходить в контрнаступ і дуже швидко виганяє цю, ці армії з території України. І тоді поляки, оскільки вони зазнали поразки у війні з більшовиками, вони підписують з більшовиками Ризьку угоду в березні двадцять першого року. За умовами цієї угоди поляки все ж таки отримують землі на заході України, але натомість поляки визнають радянську владу в Україні. Так, вам таке завдання. Спробуйте дати вашу оцінку Варшавській угоді. Що це? Зрада, авантюра або вимушений відчайдушний крок. Чи була, на ваш погляд, на той час альтернатива Варшавській угоді? І обов'язково напишіть, чому ви так вважаєте. Все, до зустрічі, до наступного уроку.